Відео буде коротке для тих, хто хоче, може і не боїться думати, хто зберіг в собі таку властивість критичного мислення. Знаєте, що таке критичне мислення? Чиновники нам про нього розповідають, але коли ти запитуєш у них, а я з деякими з них знайомий, питаю, а як це ось мислити критично, то зазвичай вони або не відповідають, або коли ти їм пояснюєш, як це мислити критично, вони кажуть, та ні, ні, не так. От ви, напевно, бачили фільм «Віваріум». Перекладається як «Акваріум». Так от, в тому фільмі люди, молода пара, шукали собі ідеальне життя, комфортне, красиве, без турбот, ідеальне життя. І ось вони їх повезли показати їм будинок, і він от виявився доволі таким ідеальним, все чисто, все гарненько, ну, хороша територія. Але досить швидко вони зрозуміли, що щось не так, щось не то. І от те життя, яке вони мали до того, вони захотіли в нього повернутись, в це життя. Але виявилось, що це неможливо. І попавши в оцей віваріум або в акваріум, вони кружляли 2-3 дні по місту, невеличкому цьому котеджному, і зрозуміли, що немає дороги назад. Її просто немає. Їх підгодовували, цих людей, їм надавали відповідні умови проживання, їм навіть дитину дали на виховання, правда, вони почали дивуватися, звідки вона і чому вона і так далі. І все це закінчується досить трагічно. Люди так і не змогли вибратися з цієї пастки, з цього міста, яке нібито ідеальне, в якому в кожного є свій будиночок, але з якого ти вибратись не можеш. Я хочу пояснити, до чого це все і яка мораль. Мораль полягає в тому, що інколи нам здається, що у нас все погано, що у нас не ідеально. І ми починаємо шукати собі якісь інші умови. Але буває так, що війшовши в інші умови, ми закриваємо собі шлях на зворотнє повернення. Ми не можемо повернутися. Нині, перебуваючи в 2024 році, ви не можете повернутися ні в 2019 рік, ні в 2016, ні в 2013, ні в 2008, ні в 2004. І нічого там змінити не можемо ми. Нам інколи здається, що ми хочемо чогось ідеального, але виявляється, що це ідеальне насправді, це порожнеча, це пастка, з якої вибратися неможливо. Нам не дають із неї вибратись, якщо вже ми добровільно туди прийшли. А в цьому віваріумі якраз молодих людей і привезли туди, тому що вони самі цього захотіли. Вони самі шукали собі ідеальний будинок, вони самі шукали собі комфортного життя. Їх не влаштовувало те, де вони були, де вони знімали квартиру, де в них були якісь там сусіди, де вони, можливо, трішки сварились, трішки щось десь не так харчувались, як їм здавалось. І вони мали в собі запит на якусь ідеалізацію. Вони її отримали, але отримавши її, вони не змогли вибратися назад. І оце інколи нагадує мені наше з вами життя. Ми завжди чогось шукали, ми все життя чогось шукаємо. Ми намагаємось знайти собі європейські зарплати, європейські цінності, європейську там пенсію, європейські дороги і так далі, і так далі, і так далі. І коли ми починаємо йти цим шляхом, ми розуміємо з часом, що назад немає, повернення не існує, немає можливості сказати: ні, стоп, я хочу жити так, як раніше. Пам'ятаєте, як у Фауста було? «Остановись мгновение, ти прекрасна». І там це було як певна така теза «стоп», де все зупинялось, і тоді відповідні процеси відбувались в іншому руслі. У нас немає такої можливості. Якщо процеси запущені, то далі вже ніхто не випустить нас на зворотню дорогу. Пам'ятаєте, колись у 2022 році, я не пам'ятаю точно місяць, але це був десь, напевно, травень, червень, і тоді в Пентагоні зібрали власників заводів з виробництва зброї в Сполучених Штатах Америки. І тоді це мене абсолютно налякало. Я зрозумів, що ніякі 2-3 тижні війна не закінчиться, тому що коли зібрали власників заводів з виробництва зброї, це означає, що буде запущений процес. Буде запущений процес, який не зупиняється отак. Пам'ятаєте, ця тьотенька була в Тіктоці, так, в 3:15. Це так не зупиняється, це так не працює. Якщо процеси розкочегарюються, і тим паче, що ви самі цього хочете, далі буває так, що зворотньо відкотити неможливо. Що це все означає і до чого тут критичне мислення? Справа в тому, що ми повинні з вами, перш ніж щось хотіти, абсолютно чітко відповідати на питання, для чого ми це хочемо. Ну, до прикладу, ви хочете купити квартиру, ви повинні чітко розуміти, для чого ви робите цей крок. Ви хочете змінити роботу, ви повинні чітко розуміти, чому ви це хочете зробити. Ви хочете, наприклад, ну, я не знаю, завести собі коханку, ви повинні чітко розуміти, для чого ви це хочете, яка мета цього всього. Бо як тільки ви це зробите, ви одразу втратите можливість зворотньої дороги. Кожна подія, яку ви обираєте, і часто самостійно обираєте, робить ваше життя попереднє вже неможливим. Ви не можете просто повернутися в те, що було раніше. І вам може здатися, скластися така ситуація, коли Те, що у вас було раніше, виявиться набагато кращим, комфортнішим для вас, ніж те, що ви хотіли бездумно, ніж те, що ви хотіли, не думаючи про те, для чого воно вам потрібно, скільки вам потрібно зусиль для того, щоб це, і чи взагалі зусилля потрібні. Часто ми чогось бажаємо, але не бажаємо для цього нічого робити. Часто ми чогось бажаємо, але не розуміємо, в яку пастку нас можуть затягнути події, з яких ви ніколи не виберетесь. Тому, якщо ви щось надумали, якщо ви щось обираєте, якщо ви до чогось прагнете, в першу чергу подумайте, чи не будете ви сумувати за тим, що ви маєте нині. Є навіть стара приказка: те, що ми втрачаємо, те, що ми маємо, не цінуємо, те, що втрачаємо, потім за ним плачемо. Я хочу побажати нам з вами, щоб ми не робили помилок в глобальному масштабі і щоб життя, яке є у нас, було цінним для кожного з вас, щоб ви знаходили в кожному моменті свого життя те, що робить його прекрасним зараз, тому що ваше життя – це результат вашої діяльності, ваших батьків, наших з вами прадідів. І ми повинні цінувати той стан, який маємо нині, і не повинні прагнути до чогось такого, що невідоме, неочікуване, непрогнозоване і що вкрай небезпечно може бути просто пасткою. Не давайте затягнути себе в пастку. І так уже багато нашому українському народові розставили пасток на такому нетривалому іще шляху побудови самостійної незалежної країни. Досить пасток українському народу.